Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні я хочу почати своє відео з перехрестя дев'ятнадцятої стріт і G Street, тобто алфавітно-цифрової цифрового перехрестя. Тут починається е, міська парковка, вона безкоштовна. Тут написано City of Bakersfield, Parking Mall. Ну, Speed limit десять, ніхто не дотримується. І саме дев'ятнадцята вулиця є, я б сказав, самою такою центральною для розваг, хто проживає в Бейкерсфілді. Зараз я перейду на іншу сторону. Знову ж таки хочу показати моя страсть до цегляних будинків або камінних, ну, цегла в основному використовується, бетон вже пізніше. Це старий будинок, я коли до нього повернусь пізніше розкажу. І це старий будинок з червоного цегли. Бачите, такі типові, не сто-двісті років назад використовувались е, якби прикриття від сонця. От. А напроти теж е, дуже старий кінотеатр, називається Ніл, Найл англійською. От. Він до сих пір показує, демонструє, оп, sorry, демонструє е, фільми Delfonic Experience сім двадцять сім ен бі. сім двадцять це не години, це двадцятого липня буде демонструватися. Потім двадцять шостого ен бі Readers, вон там дванадцятого сьомого Маолі, Once Upon a Time in nineteen sixty-nine. О, цікаво, треба подивитися, що це за фільм. тринадцятого липня. Ось так. Тобто видно, що не кожного дня йдуть фільми, а я не знаю, чи там багато сеансів, чи один. Сьогодні третє липня двадцять двадцять четвертого року біля, е, скільки там, трьох годин, по-моєму, я вже не буду дивитися. І це переддень самого великого свята в США, четверте липня, це День Незалежності. Ну от ви бачите, Care Land Company for Lease, Small and Large Offices.
Тут ніхто не хоче орендувати, тому що вони, мабуть, дорогі. Хоч будинок, бачите, такі дерев'яні двері. Будинок хороший, якщо з цегли. От, Kern County. Land Company Building. Оце тут написано, можна зараз подивитися, давайте ближче підійду, так, оп, покажу. Зробите паузу, почитаєте. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, після чотирьох років, коли було сформовано Kern County. Тобто ви зрозумієте, розумієте, який це старий будинок тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Ну, варто сказати, як кажуть зараз деякі наші експерти в новинах, що саме звідси, вважайте, і починалась розбудова. Ну, це якби даунтаун. Ну, воно так і є, і тоді вже було. Тобто, даунтаун — це перші будівлі, які, скажімо так, будувалися в цьому місті, які потім формували центр. Ну, тут ми бачимо Law Offices, Тоні Лідгет Бокойнік. Такий цікавий пам'ятник. Чи просто, ну да, це, скажімо, ну як пам'ятник, чи як воно сказати, таке архітектурне творіння. От. І я йду далі. Далі все це теж старі будівлі, тому що це даунтаун. Рідко коли його перебудовують, можна побачити. І я зараз знімаю чому третього в розгар дня, тому що зараз три години температура сорок два градуси. І вона протримається десь до п'яти годин. сорок два градуси, а потім буде потихеньку спадати. І ще годину вісім, в дев'ять буде градусів тридцять-тридцять п'ять. А вночі вже, ну, якщо воно опуститься нижче тридцяти, то я буду задоволений сьогодні. От ви бачите, машини стоять, але людей ще тут немає. Там бочечки якісь. Це тому, що зараз ще робочий день, свято завтра. І спробую я тут вечором зняти, показати різницю. Але я вийшов сьогодні саме пройтись по цій вулиці цю жару. Ви коли-небудь ходили по вулиці в сорокадвоградусну жару? Ось тут навіть люди стоять і нічого, навіть курить. Те, що американець курить, це дуже рідке явище.
Ну, можна побачити, от коли там, типа, десь відпочивають, збираються, да, хтось із них курить. А так, е, дуже рідко хто курить. Тобто дев'яносто відсотків, якщо не більше, американців не курять. Ну, ось такі є магазинчики. От. Це, скажімо, одна із центральних вулиць, де вечором, сьогодні може, але завтра уж точно весь день люди будуть наповнювати ці вулиці <laughs> людьми. Да? Вулиці будуть наповнені людьми. Бачите, різні стилі архітектури є будинків. Єдине, що я не зможу знайти таку табличку зразу, коли вони побудовані. Хоч далечі можна, можна подивитися. Я подивлюсь. От ще раз такі типові старі фасади від сонця закривати. For lease. Тут, здається, ніхто не орендує. От. Так. Крайтес Building. Так, а це. Коли ж воно побудовано? Ага, ага. Ну, так, так, десь тут. Ну, це початок двадцятого, кінець дев'ятнадцятого, двадцятого століття, а... Ага, вот. Е, Hotel from... В дванадцятому році було готель, з дванадцятого по тридцять шостий. А, Conducted business here from тисяча дев'ятсот першого десятого. Ага. А, все-таки десь воно раніше було побудовано. А, constructed as a two-story related business by... А, в тисяча дев'ятсотому році. Ну ось. В цьому будинку сто двадцять років. Тобто тут, ще раз, ці будинки як мінімум більше ста років. Давайте ще подивимося на його зверху. Точніше. От. Це був такий готель. Ну, готелі популярні в США, тому що люди багато їздять. От. Навпроти, здається, будівля більш сучасна, бо вона така більш проста, квадратна, як я кажу. Тут ось так ставлять автомобілі. Вони зараз стоять ті, хто тут працює, чи може по якимось іншим справам. А вечором, там от бачите, а вечором вже буде все забито. Хоч, як бачите, бізнес не дуже йде. For lease на багатьох будинках написано.
Оцей будиночок зелений теж старий. Як визначити? В нього зовнішня драбина пожежна. Будувалась вона вже десь після тисяча дев'ятсот двадцятого року, тобто він теж як мінімум сто років цьому будинку. Ну, знову ж таки, я думаю, і цей рядом прибудований, всі ці будови, вони прості. Як і ці такого типу будинок, це вхідна група така, вона, видно, що стара архітектура. Як бачите, людей немає, потім буду знімати, коли вони будуть. Ми йдемо вздовж невеликих бізнесів, які отак орендують, щось роблять там. Bloom тридцять, it's your time to bloom. Що таке bloom, не знаю. Е, і так далі. Вот. Food, court, market. Це ми підійшли до Честер Авеню. Це одна із центральних вулиць. На одному кутку перехрестя теж стара будівля. Можете подивитися її архітектуру. Це явно десь початку двадцятого століття. Ну, я не бачу таблички, де почитати, коли вона побудована. От. О, там уже, ну добре, я почекаю. Навпроти теж ми бачимо старий будинок з класичними зеленими, так сказати, від сонця навісами. Але вище він не експлуатується, видно, там вікна забиті, закрашені, тобто вони, будівля не експлуатується, тільки перший поверх. І це централь... одна із центральних вулиць, по якій постійно їздять автомобілі. Так що тут без світофора не обійдешся. Я по ній якось проходився вже по Честер Авеню. І зараз ми дійдемо до ще туди, до наступного перехрестя. І денний прохід. Опа, пішли. Денний прохід під сорокадвоградусною жарою сьогодні закінчуємо.
Ну, тільки бомжі на вулицях, тобто безхатченки. От. Тут буде популярний хон рамен, Modern Japanese ізакая, тобто це їжа. От. Але вона мене не дуже цікавить. Оце це старі будинки. От. Ну, це теж старі будинки. Справа. Будинок Крес. І напроти F W Wool прикриває дерево, не можу прочитати. Бачите, ось так от. А, і Home Furniture. В основному, звичайно, сто-двісті років назад більше двох-трьох поверхів не будували, так що оце нормальна будівля для тих часів. Ну, тобто вона так вважалась, ну, крутая. Зараз вона теж закрита, не експлуатується. Woolworths. Woolworths. Ну, щось пов'язано з цим вовною, чи як воно там перекладається. От. Теж будівля вже не експлуатується. От. Дешевше орендувати дерев'яні <laughs> приміщення. Ну, отже, все. А, і ось цей Крес, будівля Крес, вона теж цегляна, звичайно. Як бачите, навіть невеликі двох-трьохповерхові будинки сто і більше років назад будували цегляні. А зараз можете подивитися на моєму відео, так, такі, такого ж розміру трьох, навіть чотирьохповерхові будинки будують дерев'яні, тобто каркасні. От. Ну все сьогодні. День.
Puedes venir por esa calle, es la F, ¿no? La F es la que te trae. Ey. Entonces te vienes por la F porque ahí está vuelta.
От, до речі, пішла жінка, яка розмовляє іспанською мовою. Тому що тут багато іспаноязичних, і їм, як і українцям, важко вивчити зразу добре англійську мову. А їх тут так багато, іспаноязичних, що виходить, вони